Оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницької області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції затримали двох кримінальників та жінку, яка хотіла отримати від колишнього чоловіка 300 тисяч доларів. У такий спосіб 59-річна жінка хотіла прискорити поділ спільної сумісної власності. Попри наявне рішення суду, вона звернулася до знайомих кримінальних авторитетів, що входять в орбіту кількох смотрящих, аби пришвидшити отримання своєї частки. Кримінальники погрожували чоловікові фізичною розправою, тож він звернувся до поліцейських за допомогою. І 27 березня за силової підтримки бійців полку поліції особливого призначення та КОРД правоохоронці затримали фігурантів під час отримання частини коштів 200 тисяч доларів. На підставі зібраних доказів затриманим слідчі поліції оголосили підозри за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. Усі знаходяться під вартою, їм може загрожувати до 12 років в'язниці. Заходи з викриття проводилися спільно з УСБУ за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.